Добрий день! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Відкриття центру «Ukcreate Hub». Візит помічника мера Хмельницька до Шауляю. На акцію «Радаром» вже зібрано шість мільйонів євро. Армія Литви провела навчання для українських військових. Чи буде приймати участь у Олімпіаді двадцять четвертого року Білорусь і Росія? Минулого тижня у приміщенні фонду «Відкрита Литва» у Вільнюсі було започатковано «Ukcreate Hub» – центр, присвячений розширенню можливостей мережі активних представників українського громадського суспільства, викладачів, науковців, інтелектуалів, журналістів та діячів культури, які переїхали до Литви. У довгостроковій перспективі ми хочемо сприяти зміцненню українського громадського суспільства та підготовці до повернення в Україну для відбудовних робіт. Настанови центру включають інтелектуальні дискусії про переосмислення майбутнього України, воркшопи з генерації ідей, інкубацію проєктів, програми стажування, резиденцію для правозахисників тощо. двадцять шостого січня до Шауляю завітав помічник мера міста-партнера Хмельницька Микола Ваврищук. Захід було урочисто розпочато гімном Литви та України у виконанні ансамблю скрипалів при гімназії Сондецького. Незважаючи на масований ракетний обстріл України за ніч до конференції, мер Хмельницька Олександр Симчишин приєднався до зустрічі відеозв'язком. У своїй промові він подякував меру Шауляю і всім депутатам місцевої ради. Все те, чим ви нам допомагаєте – медикаменти, термобілизна, генератори, транспорт, карети швидкої допомоги – все це працює на українську перемогу. Ми передаємо гуманітарну допомогу, надану вами, нашим хмельницьким військовим, що воюють на Донеччині, Миколаївщині, Херсонщині. Я сподіваюся, що наша співпраця між Хмельницьком і Шауляєм буде продовжуватись і надалі, сказав Олександр Симчишин. Микола Ваврищук у своєму виступі теж висловив вдячність за підтримку України, надав фотозвіт із допомогою для пожежних, наших військових, що перебувають на передовій, внутрішньо переміщених осіб, що виїхали з зони бойових дій. У завершенні зустрічі помічник мера Хмельницька передав символічний подарунок для мерії Шауляю – український прапор, підписаний воїнами з Хмельниччини восьмого полку спецпризначення. У новинах минулого тижня ми анонсували нову кампанію підтримки України «Радаром», метою якої був збір коштів на придбання та доставку українцям радарів спостереження за повітряним простором. У неділю Литва зібрала шість мільйонів євро на радари, призначені для захисту України. Усі ініціатори акції наголошують, що зараз головне не зупинятися.
Процеси закупівлі радарів уже розпочато. Ціна одного радара становить близько одного мільйона євро. Якщо говорити в масштабах Литви, то один радар міг би захистити ціле місто Алітус з промови засновника Blue and Yellow Джона Омана. Військова поліція Литви завершила двотижневий курс підготовки інструкторів військової поліції для українських військових. Українські військові поділилися з інструкторами військової поліції досвідом, набутим під час війни. Проаналізовано отримані уроки та перспективи подальшої співпраці. Після тренування з бойової стрільби українські воїни можуть знищувати ворожі літаки, гелікоптери, дистанційно керовані літальні апарати на відстані до п'яти кілометрів за будь-яких погодних умов. Міжнародний олімпійський комітет випустив у світовий громадський простір неоднозначні натяки на те, що російські та білоруські спортсмени не заплямовані підтримкою розв'язаної Росією війни в Україні, можуть взяти участь в Олімпіаді цього року без символіки своїх країн з нейтральним прапором. Про це вже велися дискусії в Литві. Спікер Сейму Вікторія Чміліті-Нільсен розкритикувала публічні коливання Міжнародного олімпійського комітету. Президент Литви Гітанас Науседа заявив, якби Міжнародний олімпійський комітет дозволив росіянам і білорусам брати участь в іграх, спортсмени із західних країн не повинні бути у Парижі. Проте президент Національного олімпійського комітету Литви Дайна Гудзенєвічуте, яка прокоментувала позицію керівництва країни, заявила, що можливість відмови від участі в Паризькій олімпіаді навіть не розглядалася. Дякую за перегляд. Нагадую, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскуте собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!